Мариноване асорті на зиму. У кожній банці кольори літа. У мене тут і патісони, от навіть ціленькі такі маленькі, як сонечка жовті. Також у мене тут є і кабачок, і цукіні, і цвітна капуста, фасолька молоденька, кабачок, огірок і помідорчики чері. Ось так все гарно і кольорово в мене вийшло.
Здається, вийде не просто закрутки, а справжній вибух кольорів. Сьогодні в мене барвисте асорті: цукіні, патісони, кабачки, молода фасолька, цвітна капуста, огірки, чері, морква. І все ми будемо викладати шарами, ніби складати букет. Найперше миємо банки. А далі в каструлі об'ємом чотирнадцять літрів я відміряю воду на маринад. Цвітну капусту розбираю на невеликі суцвіття, опускаю їх у киплячу воду буквально на хвилину-дві. А далі важливий момент – швидко перекладаю капусту в миску з крижаною водою. Цибулю півкільцями, один рух, дошка на місці, один дотик, ніж уже працює. Нарізати – одне задоволення. Натираємо моркву соломкою на корейському терку. Змінюю лезо та нарізаю кабачки слайсами. Далі огірок також нарізаємо на слайси. Чорний набір, порядок на кухні, дошка не ковзає, ніж ріже з першого дотику. Я мариную не овочі, я зберігаю літо в банках. Коли процес приносить естетичне задоволення, а посуд допомагає усьому. Це і є справжня кухня з любов'ю. Все, чим користувалася на відео – каструлі, ковшики, дошки, на яких різала, та ножі можна обрати в моєму магазині. Переглядайте сторінку. Дно кожної банки викладаю гірчицю в зернах, перець в горошком, також зелень, кріп парасольками, часник. Весь маринад я варила у великій каструлі чотирнадцять літрів з мого магазину. Вона глибока, містка, ідеальна для таких об'ємів. А кришки стерилізувала у квадратному ковшику. Він невеликий, компактний, але такий зручний. Потім цю каструлю я наповнила водою і стерилізувала банки в ній. Зручно, надійно, три банки помістилися і за рахунок висоти каструлі були вкриті водою до горла. Я отримую справжнє задоволення, коли процес готування не тільки зручний, а ще й естетичний. Коли ножі на своїх місцях, коли дошка не ковзає, коли банка ніби картинка, і коли вся кухня ніби Пінтерест у реальному житті. Усе це мої улюблені помічники з мого магазину «Salata_servizante». Переглядайте та обирайте.